Нашій країні ними опікується виконавча влада. Сьогодні серед нас присутня Світлана Андріївна Павлишина. Вона є заступником голови обласної державної адміністрації. Вона безпосередньо відповідає за реалізацію всіх реформ, які були розпочаті виключно тільки з приходом президента Петра Порошенка до влади. Ми з 91-го року не мали жодного кроку в реформуванні у будь-якій сфері діяльності. Тому я запрошую її до слова і попрошу, щоб вона безпосередньо розповіла, які кроки були здійснені Петром Олексійовичем для того, щоб наше життя сьогодні набуло такої тенденції до покращення. Будь ласка, Світлана.
Дякую, Неля Вячеславівна. Доброго дня, шановна громада чудового, класного села Іванківці. На свій сором не була, ніколи не була і дуже приємно вражена. І зразу враження таке, що тут живуть такі господарі, які люблять і своє село чистенько, гарно, чепурненько. Вже бачу, вже десь і граблі, бо дає погода нам можливість таку, і, звичайно, вже хочеться чепурити і свою оселю, і своє село. Це говорить про те, що ви любите місце, де ви живете, і дуже його цінуєте. А раз так, значить, і точно, я знаю, десь оцінили і ту можливість, яку вам дав сьогодні наш гарант. Самим в себе хазяйнувати. Самим. Тому що, знаєте, десь так ми звикли, що нам з Києва мають сказати, нам мають показати, хтось приїхати має і щось зробити, і хтось нам щось винен. Ні. Ви, от, будь ласка, в якій ми чудовій залі, який гарний у вас будинок культури. І це, ну, робить вас такими гідними, самодостатніми, дуже приємно і вам зайти, і нам з вами зустрітися і поспілкуватися. Знаєте, це, напевно, от це основне завдання, яке ставив президент, коли починав цю реформу децентралізації. От щойно з Сатанова теж там якийсь час не була, і, ну, колосальні зміни відбуваються. Колосальні зміни про Сатанівську громаду знають багато хто йде по всій Україні, тому що це громада, яка об'єдналася одна із перших, і ви брали в цьому активну участь. І знаєте, скептиків, які казали, ні, нічого з цього не вийде, нічого не на часі, тому що ж це ж 14-15 рік, війна. Війна, і Порошенко Коли він в середу, да, був в Хмельницькому, і він каже, ви думаєте, мені легко було? Легко було прийняти це рішення. Адже це ж треба поміняти весь адміністративно-територіальний устрій держави. Це ж не так було просто на це зважитися. Тим більше всі ще дуже пам'ятали реформу Романа Безсмертного. Він теж хотів поміняти адміністративно-територіальний устрій, але він казав, що спочатку треба області об'єднати, потім тобто він зверху пішов. А Петро Олексійович, він людина з місцевого самоврядування. І він дуже розумів силу громади. Він розумів, що громаді не треба з Києва вказувати, яку калюжу засипати і де ліхтар поставити, в якому місці. Бо дуже в нас все так відбувалося централізовано. А громаді просто треба дати фінанси і треба дати повноваження. А люди вже самі розберуться, чи їм в цьому місці поставити, чи в цьому, чи стіл тут має стояти, чи тут. Це правильно. Це правильно, це гідно людей, це правильний був підхід. Але щоб зробити це, звичайно, треба мати і розум, і бачити таке, ну, знаєте, мати лідерські хороші якості. І, звичайно, що треба мати відповідальність, таку сміливість взяти відповідальність за себе, щоб повести саме цим шляхом. Нагадую, що війна, страшні роки, коли армія на нулю, і йому треба, ну, і там зміцнювати, і тут давати лад, бо тут іде, ну, мирне життя. І теж однозначно, от в цьому, знаєте, така заслуга Петра Олексійовича. Я сьогодні вихідний день, не дивлячись на те, що займаю там якусь посаду, я сьогодні маю повне право це говорити. Я буду переконувати кожного, скільки я зможу, що ця людина розуміла, що з нашим ворогом можна говорити тільки з позиції сили. Тільки з Путіним з позиції сили. Сьогодні є різні варіанти. Той каже, ні, його треба попросити. Інший кандидат каже, та з ним треба сісти, з ЛНР, ДНР сісти за стіл переговорів. Той каже, з ним треба жартувати, той каже, з ним треба фліртувати. Ні. З ворогом, таким як Путін, говорити тільки з позиції сили. І тоді, коли в тебе сильна армія з одного боку, але підніміть руку, хто сьогодні посилає на схід шкарпетки і білизну? Сьогодні? В 14-му я впевнена, що всі. Я не в одній аудиторії вже була і всі. Якщо 14-й, піднімають всі. І я піднімала руку, тому що я теж в 15-му році два рази відправляла. А сьогодні, вибачте, це неправда. Сьогодні одна, дві людини. Ну, може, ви хочете шовкові шкарпетки передати там, чи якісь дуже тепленькі, в'язані самі, бо ви їх зв'язали. Це інша справа. Але армія сьогодні накормлена, армія сьогодні одіта і армія сьогодні озброєна.
І те, що в нас на Старокостянтинівському летовищі, не десь далеко, не десь за кордоном і не в Києві випробовували безпілотник, який більше 24 годин в повітрі і може вразити ціль, це дорого коштує. Я хочу вам сказати, що оця, знаєте, є заслуга Петра Олексійовича в тому, що він навчив нас бути сильними і завдяки тому, що ми армію маємо, і завдяки тим реформам, які проводяться тут, і в медицині, і в освіті знаємо, яка нова українська школа. І зараз основний ворог, про якого говорить Петро Олексійович, це бідність. Він чесно каже, реформу в медицині зробив, в освіті зробив, армію зробив. Сьогодні перші кроки треба робити в подоланні бідності. І є сьогодні Світлана Іванівна, директор департаменту соціального захисту, яка якраз і розкаже вам, які кроки зроблено, що вже намічено в цьому, тому що ми всі розуміємо, що це сьогодні основна наша біда. Я дякую вам щиро за увагу і надаю слово Світлані Іванівні, будь ласка.
Доброго дня. Рада бачити вас всіх і переконана, що десь ми вже не перший раз з вами зустрічаємося. І ви знаєте, коли телебачення 24 часа показує нам, що в нас все категорично погано і нічого не можна змінити, і всі крадуть, і просто катастрофа повна, ми просто настільки зазомбірували тими приватними каналами, що якби вони хоча б 10% показували, що робиться і що намагаються зробити, може б ми по-іншому реагували. Я продовжу то, про що говорить Світлана Андріївна, тому що ви розумієте, що органи соціального захисту населення, ми коли приходимо на роботу, а останні періоди в нас і субота робочі дні, тому що як не субсидії, то пільги, то допомоги, ми просто не маємо коли йти без вихідних бути. То в продовження я вам скажу так, що дійсно сьогодні та війна, яка триває на території України, в першу чергу в нашій області загинуло 209 чоловік. І сьогодні при всіх проблемах, які є, кожну сім'ю треба було підтримати і кожній сім'ї треба було допомогти. Кожній такій сім'ї з видатків державного бюджету було проплачено 609 тисяч гривень. А по Україні це більше 14 тисяч сімей. Кожній сім'ї на протязі місяця таку суму проплатили. В разі, якщо учасник війни прийшов додому з пораненням або з контузією і маючи першу, другу або третю групу інвалідності, держава також без затримки виплатила одноразову допомогу для першої групи 304 гривні, для другої 243, для третьої 182 тисячі гривень. І ці кошти в кожну сім'ю прийшло. Кожній людині безкоштовно зробили засоби реабілітації, чи то протез ноги, чи то Візок, чи то інше, і це теж було зроблено терміново. Це перша частина наслідків війни, але йде життя, народжуються діти, живе людство. І тому, знаєте, коли створюється сім'я, в першу чергу, при всіх проблемах, які існують, кожна жінка хоче народити дитину. В нашій області, кожна, в Україні, перепрошую, кожна сім'я, яка народила дитину, має право отримати одноразову допомогу, яка на протязі 3 років виплачується. І я вам просто в цифрі скажу, що якщо народилася перша дитина, то сім'ї виплачується 52 прожиткових мінімуму, або сім'я на протязі 3 років отримує 70 тисяч 460 гривень. Якщо народжується друга дитина, сім'я отримує 94 тисячі 850 гривень. Якщо народжується третя дитина, сім'я отримує 162 тисячі гривень. Скажіть, ці кошти ви чули в районі, щоб хтось, хто народив дитину, з затримкою виплатили такі кошти? Теж затримки в даній ситуації немає. Крім того, на сьогоднішній день уряд